До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, кажу і в Господі вас заклинаю, щоб ви більш не поводилися, як поводяться погани, що ходять у суєті свого ума. Запаморочені умом, далекі від життя в Бозі, через їх неудство, що в них та через зачерствілість їхні їх серця. Вони отупілі віддали себе непогамованій розпусті, щоб запалом чинити всяку нечисть, та ви не так навчились від Христа, як про нього чули і були навчились у ньому, згідно з правдою, що в Ісусі. <clears throat> Тобто вам треба позбуватися старої людини, що жила як перше, яку розтлівають звабливі пристрасті, і обновитись духом вашого ума, і одягнутись у нову людину, створену на подобу Божу, у справедливості, у святості правди. Тому киньте брехню, говоріть кожен правду ближньому своєму. Браття, поводьтеся мудро з тими, що назовні, використовуючи час. Ваша розмова нехай завжди буде люб'язна та приправлена сіллю, щоб ви знали, як маєте кожному відповісти, що до мене вас повідомить про все Тихик, любий брат, вірний помічник і сослужитель у Господі. Власне, тому я його до вас вислав, щоб ви довідались про ваші справи, про наші справи, та щоб він утішив серця ваші, разом з Онисимом, вірним та любим братом, який зміж вас. Вони скажуть вам про все, що тут діється. Вітає вас Лука, любий лікар, та Димас. Привіт моєю Павловою рукою. Пам'ятайте про мої кайдани, благодать хай буде з вами.
Мир тобі, премудрість, алелуя.
Алілуя, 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 алілуя.